Його тіло зустрічали рідні та друзі. Коломиянин Андрій Поріцький усе життя був справжнім патріотом України, активно підтримував Євромайдан, потім став волонтером і допомагав українським військовим. Але йому набридло бути диванним патріотом, тому вирішив піти на війну добровольцем.
Познайомилися ми з ним, коли він прийшов з товаришами до нас в штаб. Я з ним особисто познайомився. Вони відправлялись добровольцями в Збройні Сили України, їхали на полігон. Хлопець був веселий, позитивний, лаяв ситуацію в Україні, хотів відстояти незалежність, хотів показати, що український народ є вільний.
Андрій Поріцький напередодні смерті перебував у Полтаві. Саме звідти мав їхати на війну. Саме там у нього трапився інсульт, від чого молодий 36-річний чоловік помер.
Сьогодні зранку о 4 годині зустрічали, тобто, тіло Андрія. Перед 8 годиною зранку ми теж прибули в морг для того, щоб тіло можна було, тобто, переодіти, привести його в людський вигляд, бо він був у формі військовій, в якій він служив. На жаль, що такі люди вмирають, таких би людей побільше. Хороший побратим Андрій. На жаль, хай йому буде земля, йому буде пухом.
Рідні та друзі не вірять у таку втрату. Пригадують, Андрій завжди був великим оптимістом, патріотом, завжди вірив, що житиме в новій, справді демократичній, незалежній державі.
З доброї сторони, нічого за нього злого не можемо сказати.
Переживали, звичайно, як всі батьки переживали, але коли вже знали, що він на будівництві кордону, то трошки було спокійніше, а потім так сталося.
Не сподівались ми такої прикрості, не сподівались, батьки задоволені були, що син таки підтримує нас усіх, переживає за нас усіх. Ніхто не думав, просто вже вчора для нас це була страшна трагедія. Ми чекали його всі в сім'ї, в родині, в колі друзів.
Спочиватиме Андрій Поріцький на Алеї Слави на Коломийському кладовищі.